Вітаю вас, малята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми з вами потрапили у місто геометричних фігур. Геометричні фігури бувають пласкі та об'ємні. То що за фігури тут живуть? Відгадайте загадки. Як мене ти не крути, в мене завжди три кути. Сторони три також є. Друзі, як всі звуть мене? Так, це трикутник. Я без сторін і без кутів. Як звусь, відгадайте. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнайте. Звичайно, це круг. Чотири в мене сторони, всі однієї довжини. Кутів чотири теж, малята. А звусь я квадрат. Молодці, малята. На квадрат я дуже схожий, хоч кутів є теж чотири. Сторони по дві всі рівні. Так, це прямокутник. Дуже схожий я на круг, але трішки довговатий. Як мене звуть? Овал. Молодці! Ці всі фігури пласкі. Ми їх можемо заховати ось так між долоньок. Або накрити ось так аркушем паперу. Давайте розглянемо, які предмети схожі на трикутники. Так, це вітрильник у човника, а також прапорець. Схожа шапинка у грибочка на трикутник, ракета, ріжок у морозива, морквинка теж схожа на трикутник. А що схоже на круг? Уважно розгляньте. Це повітряна куля, а тут схожі кружечки від морозива, гудзик та колеса в паровозика. Тут схоже яблучко на круг та отвір у шпаківні.
А тут схожа тарілка та сонечко. А на квадрат що схоже? Так, схожий портфель, хустинка, одна сторона куба та вікна у будиночку. А на прямокутник що схоже? Так, шафа, також двері у шафи, паровоз схожий на прямокутник. Також схожа на прямокутник сторона коробки. Конверт схожий на прямокутник. Цукерка. А що схоже на овал? Уважно роздивіться. Так, це тулуб рибки, годинник, ракетка, брунька схожа на овал, крона дерева. Знайдіть вдома предмети, які схожі на пласкі геометричні фігури. А тепер відгадайте загадки, які ще фігури живуть у цьому місті. 6 однакових квадратів поєднались разом всі. Можна з ним в лото пограти, навіть замок збудувати. Так, це куб. Кругла я, але не круг. Маю я об'єм навкруг. Розумнички, це куля. А я схожий на відро. Зверху кришка, знизу дно. Молодці, дітки, це циліндр. Дітки, це об'ємні геометричні фігури. Ми їх не можемо заховати між долоньок або прикрити аркушем. Вони мають об'єм. А ще в родині об'ємних геометричних фігур є така фігура. Це конус.
Подивіться, який він. У нього є маленький секретик. У нього знизу є кружечок. Є ще одна об'ємна геометрична фігура, яка називається цеглинка або паралелепіпед. Подивіться, що може бути схожим на кулю. Так, це кавун, м'яч. А що схоже на куб? Звісно, це кубик, ігровий кубик, коробка. Що може бути схожим на циліндр? Це барабан, кастрюля, склянка. А подивіться, що може бути схожим на конус? Так, це піраміда, дзига, суниця теж схожа на конус. А що ж схоже на цеглинку? Акваріум. Ванна теж схожа на цеглинку. І валіза. На цеглину для будівництва. Дітки, ви знаєте, що пласкі та об'ємні геометричні фігури родичі, бо в кожній родині геометричні фігури схожі одна на одну. Конус схожий на трикутник. Куля схожа на круг. Куб схожий на квадрат. Прямокутник схожий на цеглинку. Але є між ними різниця. Чим вони відрізняються? Так, плоскі геометричні фігури можна повністю розмістити на плоскій поверхності. А об'ємні геометричні фігури займають певний об'єм. А зараз давайте викладемо картину з пласких геометричних фігур. Давайте розглянемо, які пласкі фігури у нас є. Це трикутники, круги, овали, квадрати, прямокутники.
Ось таку картину зробила я, а ви зробіть вдома свою картину. Дітки, зверніть увагу, що картину ми виклали тільки з пласких геометричних фігур. А з об'ємних геометричних фігур можна теж щось побудувати. Наприклад, з куба та конуса будиночок. З циліндра та конуса можна зробити вежу для принцеси. Молодці, дітки! Отже, сьогодні ми з вами пригадали пласкі геометричні фігури та об'ємні геометричні фігури. Познайомилися з новою об'ємною фігурою конус та цеглинка або паралелепіпед. Дізналися, чим схожі і чим відрізняються пласкі та об'ємні фігури. До нових зустрічей, малята! До побачення!